Привіт-привіт, друзі! Здогадайтесь, про що я розповідаю. Ця будівля є повсюди. В ній живуть щасливі люди. Вона складається з цеглинок. Називається будинок. Правильно, малята. У кожного з нас є будинок, в якому ми мешкаємо сім'єю, родиною. Хтось живе в квартирі у багатоповерховому будинку, хтось у власному домі. Будинки бувають різні, високі та низькі, червоні, зелені, білі, сині, широкі та вузькі, панельні, дерев'яні, цегляні. Такі вони всі різні і корисні. Ми з вами теж можемо зробити будиночки, наприклад, з лего-цеглинок або навіть з паперу. Сьогодні я пропоную вам зробити будиночки з паперу способом орігамі. Вам це цікаво? Хочете спробувати? Значить, готуйте аркуш паперу квадратної форми будь-якого кольору, фломастери, а також свої рученята. Пальчикова гра «Хто живе у нас в квартирі?» Раз, два, три, чотири. Хто живе у нас в квартирі? Тато, мама, брат, сестричка, дід, бабуся, кішка Мурка, собачка Жучка, цуценя та я. Ось і вся моя сім'я. А тепер дивіться уважно, будемо складати будиночок. Складаємо квадратний аркуш навпіл. У нас утворився прямокутник. Розгортаємо його і сторони прикладаємо до складки, до середини. А тепер знову розвернули і складаємо в іншому напрямку навпіл квадрат і знову сторони до середини. Після цього одну сторону ми залишаємо з одного боку завернутою до середини, а іншу з іншого. І складаємо за складочками знову в квадратик. І у нас, як ви бачите, утворилися квадратики зверху, які ми розгортаємо, утворивши трикутнички. А з іншого боку бачимо дах. Нам залишається на утвореному будиночку намалювати вікна, двері, якщо ви хочете, фіранки на вікнах, квіти. Можна намалювати ще й димар.
На даху теж може бути віконечко. Ви його можете теж намалювати. Прикрашайте на свій смак свій будиночок. Подивіться, який будиночок виходить у мене. З нетерпінням чекаю ваші світлини із вашими будиночками. Успіху вам, діти, і натхнення! До побачення!